Шановні гравці, вітаємо вас у студії Української національної лотереї. Грайте та перемагайте разом з Україною. Наразі весь прибуток від лотерей перераховується на нашу армію. А в ефірі дві тисячі дев'ятсот двадцять перший розіграш державної лотереї «Лото Максима». На сьогодні джекпот становить один мільйон вісімдесят шість тисяч гривень. Тиражна комісія до початку гри довільно обрала лототрон Б комплект кульок номер чотири. І ми вмикаємо лототрон. дев'ятнадцять, десять, сорок, сім, сорок три. Лото Максима максимально вигравально. Шановні гравці, вашій увазі сім тисяч вісімсот п'ятдесят третій розіграш державної лотереї КЄНО. Тиражна комісія на сьогодні обрала лототрон Б комплект кульок номер один. І ми розпочинаємо розіграш. Щасти вам! п'ятдесят п'ять, один, сорок шість, п'ятдесят чотири, сорок дев'ять, п'ятдесят, два, сорок чотири, сорок один, сімдесят чотири, п'ятнадцять, п'ятдесят три, двадцять, вісім, шістдесят, п'ятдесят шість, шістдесят один, сімдесят шість, сімдесят п'ять, чотирнадцять. А тепер вашій увазі виграшна комбінація КЄНО у порядку зростання чисел. В ефірі шість тисяч сімсот шостий розіграш державної лотереї «Лото Трійка». Тиражна комісія обрала лототрон А комплект кульок номер два. І ми переходимо до розіграшу.
нуль, три, сім. Перед вами виграшні номери у порядку, за яким вони випадали: нуль, три, сім. Бережіть себе, все буде Україна!